Прийдете з таким набором, подаруєте і все, і вас просто будуть носити на руках. Дивіться, ми додали сюди ковані авторські ножі в кожаному чохлі на закльопочках. От. І конкретно оцей наборчик ми ложимо у таку от сокирку, це скандинавський ніж, повністю сто відсотків ручна робота, кований ніж, повторюю, кований. От, ручка морений дуб, має дуже гостру агресивну заточку, так що з ним треба обережно працювати. І він дуже простий в уході. Ви помили, витерли насухо і все, і поклали такий важкий. Так що, друзі, це не просто набор «Стратегічний панський запас», а мега набор «Стратегічний панський запас» люксовий. Майте на увазі, що треба замовляти такі наборчики завчасно, днів там за п'ять. Хоча б, щоб на дату, яка вам потрібна, днів за п'ять замовляйте наборчику. Тоді гарантовано все ми вчасно вам відправимо наборчики з таким прекрасним ножичком.